Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось справді особливе, про те, як надійно і, головне, безпечно доставити предмети мистецтва з-за кордону прямо в Україну. Для колекціонерів та поціновувачів це ж не просто логістика, правда? Це питання довіри, професіоналізму і, зрештою, спокою за долю дуже цінної речі. І ось воно, те саме питання, яке, мабуть, не дає спокою кожному, хто володіє цінними речами. Як же ж організувати перевезення так, щоб улюблена картина чи скульптура прибула в ідеальному стані? Давайте розбиратися разом. Наш план такий. Спочатку окреслимо, в чому, власне, полягає виклик доставки мистецтва з-за кордону. Потім подивимось на рішення від Art Dom, розберемо весь процес покроково, поговоримо про переваги і на десерт відповімо на найпоширеніші запитання. Отже, почнемо з головного виклику. Розумієте, міжнародне перевезення мистецтва – це щось значно більше, ніж просто логістика. Це ж колосальна відповідальність. Тут потрібні дуже специфічні знання, досвід і, найважливіше, партнер, якому можна довіряти на всі сто. І саме тут на сцену виходить Art Dom. Це компанія, яка, по суті, спеціалізується виключно на логістиці мистецьких творів. Вони пропонують свою експертизу для вирішення цього, будемо відверті, складного завдання. Досвід тут підкріплений роками. Компанія працює у цій досить вузькій ніші аж з дві тисячі шістнадцятого року. А це говорить не лише про стабільність, а й про глибоке розуміння всієї специфіки ринку. І що справді важливо, це глобальне охоплення. Завдяки партнерській мережі в Європі, Штатах, Азії та Великій Британії Art Dom може вирішити логістичні питання практично з будь-якої точки світу. Гаразд, давайте зануримося в сам процес. Як це все виглядає на практиці. Пройдемо весь шлях від першого запиту і до того самого моменту, коли шедевр нарешті опиняється в Україні. Так, з чого ж все починається? А все просто, щоб отримати точний розрахунок вартості, потрібна певна інформація. По-перше, що саме веземо? Тобто опис, розміри, вага, вартість. По-друге, звідки? Країна, місто, точна адреса. Також коли зручно, щоб вантаж забрали. Ну і, звісно, куди його доставити. В Україні і хто є отримувачем. Весь шлях можна розбити на п'ять простих і зрозумілих етапів. Все починається із запиту на розрахунок, далі йде організація забору та професійне пакування, потім допомога з митницею і нарешті фінальна доставка за адресою. Кожен крок під контролем. Добре, тепер, коли ми більш-менш розуміємо, як це працює, давайте подивимось, а чому клієнти обирають саме цю компанію. Переходимо до ключових переваг.
Отже, перша і, можливо, ключова перевага – це власна розробка упаковки. Це не якісь там стандартні коробки, ні, це індивідуальні рішення, які гарантують стовідсоткову безпеку кожного окремого предмета. І це, ну, критично важливо. Наступний момент, і він, чесно кажучи, надважливий, це юридична підтримка. Бо, ну, давайте будемо відвертими, всі ці папери при міжнародних перевезеннях – це ж справжній головний біль. І от коли є власний юридичний відділ, який просто бере і все це оформлює, це, погодьтеся, величезний плюс, просто колосальний. Якість доставки також гарантують партнери. Art Dom співпрацює лише з перевіреними компаніями, які мають реальний досвід роботи саме з крихкими та цінними предметами. Тут немає випадкових людей. І, звісно ж, універсальність. Чи то картина, чи старовинна ікона, скульптура або рідкісна книга – не має значення. Компанія має досвід роботи з найрізноманітнішими видами мистецтва. А тепер давайте пройдемося по питаннях, які виникають найчастіше. Це допоможе розвіяти будь-які сумніви, що могли залишитися. Ось важливий нюанс. Є велика різниця між перевезенням особистих речей та комерційної партії. Для особистих предметів зазвичай діє спрощена процедура, а от великі об'єми – це вже зовсім інша історія, яка вимагає абсолютно іншого підходу до митного оформлення.
І, звісно, одне з перших і найголовніших запитань – скільки все це коштує? І тут відповідь насправді дуже чесна і прозора. Якоїсь єдиної фіксованої ціни просто не існує. Чому? Тому що вартість завжди рахується індивідуально. Все залежить від купи унікальних факторів. Що це за вантаж, які в нього розміри, скільки він важить і, звичайно, куди саме його треба доставити.
Наступне логічне питання стосується документів. Який пакет паперів потрібно підготувати для перетину кордону?
І це питання компанія теж бере на себе. Послуга включає повну допомогу в оформленні абсолютно всіх необхідних документів, починаючи від митних декларацій і закінчуючи спеціальними дозволами.
Звісно, коли йдеться про настільки цінні речі, хочеться завжди знати, де вони знаходяться. Тож чи є можливість відстеження?
Так, безумовно, і це ще один важливий елемент сервісу. Надається можливість моніторити статус вантажу на кожному етапі його подорожі. Це, знаєте, додає спокою та впевненості.
Отже, якщо така послуга є актуальною, ось контакти для зв'язку. Все, що потрібно, це зателефонувати і отримати індивідуальний розрахунок.
І наостанок. Таке, знаєте, питання, що надихає. Адже за кожним таким перевезенням стоїть унікальна історія та унікальний витвір мистецтва. Тож, який шедевр чекає на свою подорож додому?